Всім привіт! Будемо грати знайти Соніка. Я тільки двох знайшов дуже легків. Треба знайти всіх Соніків. Надіюся, я майже всіх знайду. Хоч половину Соніків за таке відео. О! Третій. О, все. Йдемо шукати. Йдемо важкий ми- мир. А тут, напевно, Сонік Екзе тут. А ось так краще робити і йти. А й першого я знаю, де він. Він десь на горі. У майже взяв. Оце четвертий Сонік. О, па. О, ще один. А ні, це не Сонік, це, це колеска треба знайти. Три. Три із трьох. Треба дуже уважно бути. Краще я ось так зроблю. О, це хакер. Це Сонік хакер. Ой, впав. А може внизу десь є колечко червоне, яке мені треба. О, тут є італійський мем навіть, а його можна взяти. Де це челік? Це челік. А, це челік. Я думаю, а може статуя? О, це колечко треба збирати? Ні, це не такі, які. О, уже другий бачу.
О. Другий зразу беру. О, такий теос. Уже сім. О, уже восьмий. Знайшов уже восьмий. <gasps> Уже дев'ятий. А, с- а де він? А, він літає по карті, його треба злапати. Оп. М, Йо. Де тут ми... Де тут Соніки? Соніки, куди ви сховались? Опа, шляпний. Шляпий Сонік. А може не Сонік, а Сонік. А наверх. Краще залізу. О, там я ще не був. Я вже побачив. Оп. Майже. Це дуже важко його зараз буду. А, ні, не важко. Це не важко його взяти. До неї при... А, це такі. А я його вже маю? Ні, не маю. О, крутий. Воно якийсь невидимий Сонік. А тут Сонік італійський мем. Що його треба зго- е, вз- е, взяти, коли він бігає? О! А, чи не? Я подумав, вже якийсь новенький скінчик. Скін якийсь. Оп. О, це сік. З Дорса. Сонік. Правильно.
О, такий буде. Аж. О, я такий буду. Ви навіть швидше. А жаль, їм не можна битися. Сонь. Сонік чогось. На другий раз зіграємо в. Зіграємо в Дорс. Ще два найду. О, алмазний. Алмазний. Сонік. А, ні, це два алмази. О, Сонік вже тільки що був. Треба м, ще один. Ще одну кольцо знайти. Ой, майже взяв, а тільки краще інші знайду. О, останнє кольцо, кольцо, кольцо. Останнє кольцо для Соніка Екзе. Ні, це не Сонік Екзе. Який? М. Ну, відео йде кін- до кінця. Буде друга серія. Всім па-па-па-па.